Так, всім доброго дня. Дивіться, попався мені ось такий тазик. Латунний. З надписами тут є он 7 рублів 50 копійок. До 3 кілограмів. Ціна його 1550 гривень. Дивіться, в якому стані таз. Можна виплавляти в ньому. У мене дід виплавляв воск, вощину якраз. Бабуля варила в ньому варення в такому ж самому тазику. Також багато чого є спогадів про такі тази. Він латунний повністю, товстостінний взагалі-то видно якраз. В гарному стані. Ціна більш-менш адекватна. 1550 і буде він ваш. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Вайбер. Так, всім доброго дня. Дивіться, це, що лишилося із прошлих відосів, буду показувати. Лопата чуть-чуть тріснута, але ще може послужити. 40 гривень. Далі йдемо вила. Вила в нас 70, кому цікаво. Ці в нас будуть, лопата в нас буде 50. Така із клеймом, совсім там. Частина тисків з гвинтом, з повністю 7, 550, 500 гривень зараз буде. Ця частина 76. Де вона тут? Ось ця частина, ось ця ж вузенька, 63. Ось ця. Кому там треба, звертайтесь, буду працювати. Так, з вами. І є 11 штук тріщотка вороток була за 500 гривень, ціна 400 гривень. Зниження цін. Так, ця була 580, гарна, блискуча, не така сильна ржава внутрі, знаружі то зрозуміло, що. Цей набір буде 420 гривень, чуть-чуть знижу ціни. І є ось така купа ключів. Самий найбільший тут у нас 4136. Тут два набори ключів вдосталь, великі розміри, є різні. Ціна їх 1500 гривень. Будуть всі вони ваші. Всі більш-менш нормальні, всі гарненькі з прошлих відосів. Ключі. Так, ідемо далі.
Так, вчора мало чого знайшов, тому буду показувати все старе. Це все старе з прошлих відосів, крім тут деяких речей, тут 2 чи 3 щось я знайшов. Я знайшов ящик вчора, тазик ото латунний я для вас на початку відео показав. Цей у нас буде 350 гривень, цей у нас світильник буде у нас 50 гривень. Ось ці, не знаю для чого, кстати, підскажіть. Пачка цілих тут кілограм десь, до кілограму. 700 грамів вроді би, щось таке. Ціна за них буде 50 гривень. Ціна штампу 20 гривень. Цей у нас буде 50, 25, 25, 15. Це у нас 35. Топорець буде 50, пружина 20, 10, 10, 5. Ці в нас по 20 гривень, відкривашка 15, ця в нас 20, ключ 45 на 17. Топор у нас буде 125 гривень, викрутка 75, ця 15, 10, 20, ця викрутка 30. Ножі будуть у нас 20, 10, це від цього 10, це у нас 15, трубочка така з нержавійки, діаметр 10, довжиною 85, 10 гривень, 10, 15, 10, ножниці 80, ці в нас 20, 5 гривень, 5, 10, 10, 5, 15, 25, 20. Ця в нас буде річ 280 гривень, ця в нас буде річ 60 гривень. 3-кілограмова кувалда в нас буде в даний момент 280 гривень, чуть-чуть знижу ціни. Ручка 20 гривень, ключі, ось ця купа була 550, стала 500, кому там хочеться, беріть, поки є знижки. Із накидним, з усім, самий найбільший 46-50 авіаційний, самий найменший це 6-7. Це самий найменший. А так, більш-менш нормальні. Ну, такі собі. Так, навіси. 60 гривень за оцю купу. 5 гривень, 5, викрутка 10, 5, 5, 20, лерки, вибачаюсь, лерки 17 штук. 18 тут даже поклав, тут на 12 знайшов вчора. 18 штук, були вони 750, стали 680, кому там цікаво. Для пельмішей є ось така річ, ціна 35, різак оцей ось буде у нас 30 гривень, букви СП 20 гривень. Сигнал у нас буде 30 гривень. Сверла 6 штук були 250, стали 200. Ножиці у нас 80, ці у нас 2 штуки будуть 60, ключ на 24 у нас буде 60, дві пружинки 20, гачок якийсь, не знаю, 10. Так, тепер плоскогубці і всяке таке. Дивіться, ці в нас 35, 35, 30, 30, 25, 35, 30, 35, 45, 25, 20, 25. Пружина буде 80. Ця пружина 20, гвоздодьор 560 довжиною, гарненький. Ціна за нього буде 180. Защита. Ой-ой-ой, защита у нас буде 45. Бур у нас був 300, став 280. Каністра у нас 270. Капкан буде у нас 60 гривень. Все швиденько показав, все швиденько продемонстрував для вас. Пірамідка у нас буде 45, пробоєць у нас буде 50. Все. Тепер все показано, продемонстровано. Кому щось там сподобалось, присилайте фото, щоб кожен розумів, про що саме йде річ. Це мотор якийсь магнітний, не знаю, проводів тут 6 штук. Номенклатури там немає взагалі. То таке. Від вас, як завжди, чекаю лайків, коментарі. Не забуваємо, ставимо якраз, кому не тяжко, якраз поставили лайк, прокоментували, що захотіли побачити в наступному відео, також написали, бо не кожен якраз заходить під відео, там є Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram, щоб можна було приєднатися, долучитися і бачити те, що буде в наступних відосах. На цьому це все. Все знаєте, що зробити. Всім дякую за перегляд мого контенту. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що пишете. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.